Ну, що може бути краще отакої святкової вечері, а? Мівіночка. Чоловік в джинсах. Оп! Бачила одразу, оп! Тягнув. Молодець, молодець. Добре, що він мене не пише, бо в мене набагато більший живіт після такої смачної їжі. Приїхали ми, значить, додому. Троянди я свої забрала гарнющі. А тут така краса просто. Зима, коротше, згадала, що вона зима. Дуже гарно.
То буду робити просто.
Тьома буде робити справу. А пісню співати будеш? А ну давай.
Буду, не буду.
Татусь, а ну подивись на мене, це що ти, майстер-клас?
Майстер-клас привчає дітей.
Да. Треба хлопців дарувати троянди і потім показую, як треба доглядати за ними. А ну давай, Тьом.
Я водло.
Тьомочка, а ну співай пісню.
Тримай.
Давай, давай до яду.
Давай троянду.
Вставляй троянду.
Я вставляю.
Зустрів троянду.
Молодець.
Крути троянду, вона ціла на серці, вона зила.
Моя зайка.
Тато лізе квіт.
When your heart's not open. If I could melt your heart when your heart's not open. If I could melt your heart.
Збираємось з дітками на мультик і е, прасуємо їм речі. І я ж хотіла вам нагадати, що радісна новина знов в наявності. Оцей маленький, але дуже потужний відпарювач. Зараз я хочу вам показати, мабуть, в наступній сторіс покажу, як, ну, який він потужний пар від нього. Сказати, що тут три режими. Він маленький, включає вже. Ага, це перший режим пару, це другий, давай другий. Оп, ще, бачите, потужніший. І третій. Штори, джинс, прасує просто ідеально. І дивіться, що можна і так, і так. Тобто, щоб вам було максимально зручно. Зараз хочу показати ж вам, як на футболці буде. Прасує просто ідеально. Ви бачили, який в нього пар потужний. Уявіть, як класно буде штори ним прасувати. Все. Бачите, маленький, гарненький, класний. Дуже радію, що вони знов з'явились в нас в наявності. Бачите, скільки пару? Угу.
Мама,
Що?
мама, я тебе люблю.
Я тебе люблю. А чого? Ми зібралися гуляти родиною, але не всі поїдуть з нами гуляти. Міха поїде на ночівлю до друга, зібрався. А ми з Тьоміком і Сашунею Сан Саничем ми їдемо дивитись мультик. Тьомік вже погуляв, на вулиці сьогодні прям дуже прохолодно. Але класно, мож... вони покаталися на санках з дідусем, було класно, Санька записував. Хлопчики вже готові, йдемо сьогодні на класний мультик. Ага. Гам-гам, зараз все з'їмо ще до, до того, як на мультик підемо. Цікаво, як Тьомік сьогодні буде сидіти. Ти гарно будеш себе поводити, Тьом? Тьом, ну мама питає, гарно будеш себе поводити? Ну що, поїхали? Сьогодні ми хочемо відповідати на ваші замовлення.
Господи, допоможи.
Збирати ваші замовлення і ще ми плануємо підписати вам листівки. Ходімо до мене. Так, сьогодні ми будемо злими собаками. Ну, а Міха йде зі своїм другом. <laughs> Він вирішив з нами не йти.
Це що, Мілеле? Ні, любий.
Сина, моє майбутнє.
Тако, ти ще покажеш свою відвагу.
Кров! За кров!
Клас, я так багато читачів зустріла. Дякую, ви також. Дякую, ви на мультик також. А на який? А і ми там же будемо, да? Побачимось там.
До побачення.
Гарного дня і вам.
Ми точно в кіно прийшли, чи люди прийшли на нас подивитися?
Троянду вона тила, в серці, вона відра зібрати квітку. Я так хотів, та не побачив. І що не взяти мій
Дівчата, у мене є дуже гарна новина для вас, особливо ті дівчата, кому тридцять і трошки більше. Ви знаєте, що один з моїх найулюбленіших виробників розробили для нас неймовірну просто серію для обличчя. Я закохалась в цей молочний тонер.
Ви знаєте, що в складі там є гіалуронова кислота, дуже класно зволожує шкіру і, дівчата, запобігає процесу старіння. Тому ми тепер будемо з вами не тільки в душі молоді, але і ззовні. Зараз вам буду показувати, як користуватися. Тонер я буду наносити пізніше. Спочатку я буду вмиватися. До речі, знайте, при замовленні цього молочного тонеру, оця умивачка, оця пінка, молочна пінка для вмивання, вона вам буде йти в подарунок. Так, поїхали.
Постачальник нам відправив бідон з молоком,
То що ж нам з ним робити? А насправді це молочний тонер для обличчя від Top Beauty,
який у складі має гіалуронову кислоту та пептидний комплекс. Він глибоко зволожує та живить шкіру, підвищує пружність та сповільнює процеси старіння.
Він підвищує.